В Україну уже завозять першу партію індусів та пакистанців. Що ж, тепер я скажу свою негативну точку зору. По-перше, це наші робочі місця і наші майбутні зарплати. А по-друге, завозять чоловіків, а потім вони підтягують сюди і жінок. Таким чином є можливість втрати робочих місць не лише у чоловіків, а й у жінок. Наступним етапом, а куди дівати своїх військовослужбовців. Також відомо їхні касти і раси. До того ж, індуси не дружать з пакистанцями. І випадки в Івано-Франківську вже були, коли індуси і пакистанці між собою не помирилися, і індуси скаржилися на пакистанців, що ті їх переслідують. А до речі, дуже мирна релігія у пакистанців – іслам. І ще, іслам найбільше зробив терактів у Європі. Я не кажу, що іслам – це погана релігія, але тим не менше, суміш індусів і пакистанців, які між собою не миряться, на мою думку, нічого хорошого Україні не принесуть. А ви напишіть свою думку, тому що я ярий противник того, щоб сюди приїжджали мігранти. Навпаки, я за те, щоб нашому бізнесу давали доступні кредити, на які він буде створювати величезну кількість товарів. До речі, японцям ніякі мігранти не допомогли стати великою країною. Вони стали самі. Тож, чому б нам не брати приклад із Японії і йти по шляху розвитку Японії? До речі, Ізраїль теж майже не брав мігрантів і зараз непогано себе почуває.